Могутньою силою і переможуть тут партію регіонів. Тому я прошу зараз до слова, які прийшли сьогодні на прес-конференцію, не, не думайте, що інші не підписали е, цю угоду. Угоду вже підпис, підписано дванадцяти е, організаціям. Там і підписав і Манчуленко, і Антонюк, яких сьогодні немає. Навіть наша Україна підпис, підписала цю угоду. Потім, я думаю, що наші е, члени е, Комітету опору диктатурі розповідають про те, хто долучився і хто може долучитися, і яка буде робота, е, які будуть спільні дії об'єднаної опозиції на території Буковини. Ви, перемога буде за нами. Я прошу вже до слова од...
По черзі. Назар Горук хоче тепер може починати.
Бор... З середини?
Да.
Ну, від Горука.
Доброго дня, шановні журналісти. Слава Україні! Е, Хочу нагадати вам, що ще в лютому місяці Чернівецька обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» запропонувала е, політичним партіям «Батьківщині», Фронту змін, а згодом і Комітету опору диктатурі підписати єдину угоду про спільні об'єднавчі дії е, не тільки на виборах дві тисячі дванадцятого року, а й в цілому е, в опозиційній діяльності в нашій області. Ця подія є історичною подією, оскільки ми розуміємо, що на сьогоднішній день, якщо ми не об'єднаємо свої зусилля ради боротьби проти цієї антиукраїнської влади, ми зможемо дойти до тої межі, де Україна просто буде совковою державою, в якій буде панувати, будуть панувати тільки олігархічні клани заради своїх цілей, а всі українці будуть рабами цих людей. Тому ми розуміємо, що саме об'єднавчі ініціативи не тільки «Свободи», а й всіх політичних сил, які підписали, є гарантом успішної боротьби не тільки на виборч-, на виб-, на виборах, а й в тому числі в повсякденному жит-, житті Буковинської громади. Ми розуміємо, що тільки об'єднавчі цілі дадуть змогу ефективно і вдало опанувати, точніше протистояти цій антиукраїнській владі. Хочу нагадати вам, що вже в Чернівецькій обласній раді, Чернівецькій міській раді та інших органах місцевого самоврядування, де представлені опозиційні сили, такі як «Свобода», «Батьківщина» і «Фронт змін», ми вже співпрацюємо разом давним-давно, ми боремося з цією антиукраїнською владою, ми висуваємо єдині рішення для прийняття, ми висуваємо єдині проекти. Тобто ми вже давним-давно фактично боремося. І ми дуже, скажімо, задоволені тим, що до цієї угоди підпис-, приєдналися інші політичні сили, які входять в Комітет опору диктатурі. Ми навіть, зрештою, сподіваємося, що, можливо, інші громадські організації, об'єднання громад, людей долучаться до, до підписання цієї угоди і будемо разом спільно, єдиним кулаком боротися, боротися не тільки за голоса виборців, а боротися в цілому за Україну. Тому що Україна, на жаль, сьогодні перебуває в плачевному стані.
Які будуть наслідки ці, підписання цієї угоди, ми побачимо, звичайно, згодом. Все залежить від підписантів цієї угоди. Але ми розуміємо, що ці добрі наміри щодо підписання цієї угоди будуть втілені, як то кажуть, в діло. І це діло, я переконаний, буде успішним. Отож, за нами перемога. Я переконаний, що це є першим е, таким добрим, великим кроком до реалізації наших успішних планів з порятунку нашої держави.
На цей час угоду підписали Батьківщина, Мунтян, Народна самооборона, Політична партія «За Україну», Народний рух України, Українська народна партія, Політична партія «Наша Україна», партія «Реформи і порядок», політична партія «Удар Кличка», політична партія «Фронт Змін», Блок національних сил Буковини, Чернівецька обласна організація «Свобода». Ну і тут присутній ще е, Малярчук, я не знаю, він е, там підписано вже. Е, підписано і Гриценка, партія громадянська, громадська позиція.
Громадянська.
Громадянська позиція. Я прошу до слова зараз е, голову Чернівецької організації е, «Батьківщина» е, Івана Мунтяна.
Доброго дня ще раз всім журналістам, хто є присутні. Дійсно, нам всім політичним силам, які сьогодні декларують, що вони є ті політичні сили, які борються за, за Україну, за демократію, ми е, рахуємо, що ми повинні як ніколи об'єднатися все для того, щоб подолати цей режим, який сьогодні є у нашій державі. Ви знаєте, що двадцять другого січня дві тисячі дванадцятого року у Києві була також підписана спільна угода на площі, де е, так само всі е, політичні сили об'єдналися і говорять і декларують про те, що вся Україна, всі громадські організації, кому не байдуже сьогодні ситуація в нашій державі, повинні об'єднатися. Ми сьогодні відкриті для всіх тих е, людей, для всіх тих лідерів, які дійсно хочуть е, змінити ситуацію у, в нашій державі. Ви е, пам'ятаєте, що нещодавно ми Відмітили, скажімо, або е, роковину, дво, роковину правління Януковича, двох, двохріччя. І ми побачили, що е, за ці два роки практично е, влада е, все зробила для того, щоб руйнувати у нашій державі демократію, е, посадити е, за, за ґратами всі е, е, реальних, скажімо, тих е, претендентів, лідерів, які можуть їм завадити, щоб е, вони не, не виконали ті завдання, які вони поставили перед, перед собою. Вони їх закрили на сьогоднішній день за ґратами. Весь світ визнав, що е, цей суд, Печерський суд, був ганебний суд, і він був несправедливий. І так само багато е, людей так само визнали цей, цей факт. Тому ми сьогодні, ще раз повторюсь, як ніколи, всі демократичні сили повинні об'єднатися, об'єднатися для того, щоб перебороти цей режим.
Дякуємо. Я попросимо наших е, виступаючих бути корот, коротким у своїм е, вступному слові, тому що я впевнений, буде питання до них і дуже багато питань буде до кожного. Так, я прошу до слова голову Чернівецької обласної організації партії «Фронт Змін» Максима Бурбака.
Доброго дня всім. Підписання цієї угоди, воно стало цілком логічним завершенням тої співпраці, які почали, яка почалася ще влітку, коли було створено Комітет опору диктатури в Чернівецькій області, коли одразу війшли одинадцять партій і дві громадських організації, які заявили, що вони в опозиції до чинної влади, яка за два роки свого правління вона переросла в, в режим, який нищить свій народ. Тому ми розуміємо, що лише тісна співпраця, взаємне непоборювання допоможе нам протистояти тій навалі, яка і тому, що зараз відбувається в Україні, в Чернівецькій області, зокрема. Тому е, головним завданням цієї угоди це є е, координація наших спільних дій для того, щоб в кожній раді району, міста, селища, в обласній, Чернівецькій міській ми діяли спільно і ми могли відстоювати інтереси виборців, які просто довірили нам свої голоси. А саме головне – це захист волевиявлення громадян. І ми одразу заявляємо, що ми будемо узгоджувати свої позиції щодо перших кроків у наступному парламенті Верховній Раді дві тисячі дванадцятого року. Тому що одразу сіли, домовились, як і в Києві, так і в Чернівцях, ми домовились, як ми будемо співпрацювати після двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Тому готовий відповісти на всі ваші запитання і думаю, що Це є наступним кроком нашої опозиційної діяльності в Чернівецькій області.
Е, Я думаю, якщо Буковина подасть такий приклад толерантності і об'єднання у всій Україні, це буде тільки на користь українській справі і українській національній справі. Сьогодні е, під одним із підписантів цієї угоди є е, партія «Громадянська позиція» і голова Чернівецького осередку е, партії е, Микола Малярчук.
Я так розумію, що це значить, що я можу щось говорити. А я зачитаю один пункт нашої угоди, яку підписали оці, що задекларували політичні сили. Ми наголошуємо, що єдиним опонентом для об'єднаної опозиції є чинний режим і ті політичні сили, які його уособлюють. І наступне. Тому ми відмовляємося від публічної взаємної критики та декларуємо принцип взаємоповаги і взаємного непоборювання всіх опозиційних політичних сил. Отут питання не поборювання, чому виникає питання політичної партії «Громадянська позиція». Питання не в тому, щоб об'єднатися і не поборювати один одного. Питання всякого об'єднання повинно бути направлено на те, щоб отримати організацію чисту і та, що повинна сьогодні дати суспільству інший шлях влади, який, яку ми повинні боротися і мати. Ми боролися за цю владу у дві тисячі другому, дві тисячі четвертому році, ми її отримали, і в результаті ми не отримали владу, якою хотів народ. І сьогодні, незалежно від того, хто прийде в подальшому до влади, заявне поборення і так далі, тому не це принцип повинен бути. На нашу думку, принципом основним бути високоморальність всіх е, політичних сил і членів цих політичних сил, недопущення людей, які завтра стануть тушками, будуть е, нести іншу політичну якусь е, ідею в наші ряди. Оце повинно бути. Тому що, якщо б сьогодні президентом, скажіть, була Юлія Володимирівна Тимошенко, де б дівся Губський, Буряки, Коломойський, Фельдмани, де б вони були? Вони були при владі і керували нами. І вони сьогодні знову при владі керують нами. Тут питання не в тому, і можна аналогічно назвати іншу політичну силу, яка прийде до влади. Що це змінить? От наше питання головне, щоб цього не було. Не питання об'єднання, ми сьогодні керуємо, ми сьогодні при владі. Питання, що ця влада дасть Україні? І оце наша головна позиція. Україні повинна дати об'єднане, не об'єднане. Люди, які є при владі, повинні будувати українську державу, європейську українську державу. На тих принципах, які сьогодні живе світ і Європа. Оце наша позиція. Надію, що саме Буковинське об'єднання буде таким і приведе е, не тільки політичні партії на Буковині до якогось такого вищого щабелю, а і буде прикладом для всіх партій, які є сьогодні в українській державі.
Дякую. Народний рух України е, став ну, фундатором нашої української національної держави е, на початку дев'яностих, кінці вісімдесятих років. І е, він показує приклад, хоча, на жаль, вороги української нації, української держави змогли таки